Доброго часу доби, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки, радо вітаю вас. Сьогодні я хотів би почати проходження гри Remore Infested Kingdom. Ми вже дивились на демку цієї гри, вона мені здалася доволі цікавою, тож я вирішив її пройти під запис і, вибачте, вам тепер покажу. Тож давайте оберемо складність, мабуть, середню. Початкову легку я не хочу брати, а до складної я поки що не впевнений, що я матиму хист. Обирати спорядження на початку ми не будемо, і режим залізної волі теж використовувати не будемо. Тож давайте починати. Я ніколи не думав, що благатиму знов побачити сонце. Коли небо розірвалось над замком Брокен-Рок, коли наша земля була занурена в темряву і лунали крики істот або потвор. Де була лицарська гвардія, відважні захисники Ремора? Це місце, що я колись звав своїм домом, тепер пустка, повна відчаю та смерті. Невинна, беззахисна, бідна моя дружина. І от ми бачимо нашого головного героя. Звуть його Вільям, і він каже: я втратив тебе, Ілейн. Відомий лицар, який навіть не зміг захистити те, що для нього було найдорожчим. Я, я прошу, пробач мені. Я поховав її біля старого дуба і пішов у темряву. Дорога вперед, без неї холодна і незрозуміла, але в останню мить вона хотіла, щоб я вижив. І я зроблю це. І ось наш Вільям кудись прийшов. Він веде нотатки, і давайте почитаємо, що ж він там понаписував. Він пише, що йшов дні або декілька днів, тримався дерев та подалі від залізної дороги. Iron Road. Ну, залізна дорога.
Якби ж то я міг дістатись безпечних місць у зовнішніх рівнинах Ремору, подалі від великих міст та селищ, я міг би виживати там тижні, каже він. М, Шлях стає дедалі небезпечнішим кожної миті, а потвори чатують за кожним поворотом. Я не можу продовжувати рухатись без зброї або припасів. Дідько, та хоча б чогось. Угу. І тут він, ага, вже каже вголос, нарешті, а, захисний е, будиночок, як сторожовий будиночок. Ну, нехай буде сторожовий будиночок. Я мушу знайти зброю та рухатись далі. Угу. І нас вчать, як рухатись. Ага, ще вчать нас рухати камерою. Окей, давайте рухаємось за Т П, тактичні поінти. Угу. І пропускаємо хід, коли тактичних поінтів не маємо, а бити нема кого. І нам пропонують йти ось сюди. Ну, давайте йти ось сюди. І що? І Вільям каже, лайно, будиночок пав під натиском потвор. Я мушу бути небез... О, обережним, небезпечним. <laughs> Обережним, звісно ж, так. І нам пропонують рухатись сюди, але ж ця потвора схопить нас за дупу. Ну, добре. Угу. Як я й казав, схопить за дупу. І що нам пропонують? Ага, нам пропонують штовхнути його плечем за тактичні поінти. Ну, давайте штовхнемо. І тепер, ага, Вільям каже, трясця цим потворам. Я б відтяв їм голову від шиї, якби в мене був меч, тож мушу рухатись далі, поки що. Угу. Ось завдання в верхньому правому кутку. І нам кажуть, що ми е, маємо йти сюди. Ну, побігли. Окей, ага, і тепер пропонують відчинити двері. Давайте відчинимо, що буде. О, бачимо ще когось. Цього малого я пам'ятаю, його звуть Едвін. Він волає: відійди, відійди назад. Хапається за зброю, а це вила, і каже, відійди назад, я тобі кажу. Угу, прикольно. Вільям каже, кинь на цю зброю, допоки ти себе не поранив. Едвін такий, типу, ні, ніфіга, мовчить. Угу, Вільям, а ти знаєш це місце? Едвін каже, так, я тут розквартирований. Ну, власне, був розквартирований.
М, То покажи мені, де я можу знайти зброю, е, і витягну тебе звідси. А, або ти хочеш пробиватися звідси сам? Едвін, он де є зброя, може, якась тобі підійде? М, тупі мечі, зламані щити, гірше, ніж голіруч. Е, просто покажи мені, де тут зброярня. Е, добре, добре, е, вона отам, але вона зачинена. Угу, он вона, і вона зачинена. Е, я можу відчинити двері, е, але допоможи мені забратися звідси. Угу, окей. І до нас приєднався цей малий. Ага, вчать нас, як підсвічувати якісь предмети. Ну, добре. І тепер, я так розумію, малим треба сюди і відкрити двері. Ну, давайте відчиняємо. Добре. І тепер що? Беремо Вільяма і заводимо ось на ось сюди. Так. Так. Здається, тут багацько чого зберіглося. Я можу знайти собі щось корисне. Угу. Наприклад, ось на ось тут. Знайти щось корисне. Давайте. Ага, сокира і щит. Дуже добре. Давайте відкрити інвентар і вдягнути і сокиру, і щит. Вільям каже, отак. Не те, що я хотів, але принаймні я можу себе захистити. М-м, мусимо рухатись далі. Угу. Ну, давайте рухатись далі. І, о, бачимо потвору. Бачимо потвору. Добре. Едвін, о, потвори все ще тут. А, здається, ми не можемо піти в обхід, тож доведеться пройти крізь них. Готуйся до битви. Угу, готуйся до битви. Тут нам пояснюють, що коли нас побачать, то почнуть рухатись. Ну, нехай рухаються, поїхали. Дамо їм чертів. Угу. Один зламав ящик, вони зараз будуть оточувати нашого лицаря. Ну, сподіваюсь, це... Угу.
Це їм просто так не минеться. Окей, давайте тепер беремо малого і ведемо сюди. Ведемо його сюди. Хто буде бити? Мабуть, він перший, нехай і б'є. Отак. Так, критична атака десять. Ніфіга собі. Порубав на котлети просто. Давайте тепер а, буде бити... Хто? Буде бити Вільям, давай. На, критична атака на сім. Потужненько. Потужненько. Давайте беремо малого, ставимо його сюди. І нехай він штовхає подалі цю потвору. Скільки в ньому? п'ять хітпоінтів. Ну, тепер Вільям заходить сюди і рубає його. На. А, о, отак навіть він саппорт атак робить. Круто, так. А, це хто? Це наш лицар, і він може вийти, наприклад, ось сюди і стати в захисну стійку. Давайте так і зробимо. Добре, а тепер беремо нашого малого, ставимо його ось сюди, щоб він... Так, давай сюди дивись. Сюди дивись, а... Ага, ну окей. Давайте пропускаємо хід. Подивимось, що буде робити ця потвора. Ага, накинеться. Буде битися. Ух, мінус шість армору, а у відповідь на тобі. Мінус один. Щось якось замало. Ну добре, давайте спробуємо його рубанути. Е, критична атака. Все, зарубали. На смерть. Так, малого трохи підтягнемо сюди ближче. М-м, слухайте, трохи бронік подряпали нашому лицарю, але то нічого. І що відбувається? Ага, і ще один персонаж, я пам'ятаю цього із сокирою. Ух, він себе покалічив дюрму і кричить: ух, е, тут і закінчиться моя подорож. Боги верхні та нижні, будьте свідками моїх діянь, та судіть мене справедливо, щоб впустити до своїх світів. Угу, Едвін. Той чолов'яга не тутешній. Чи повинні ми йому допомогти? Ага. Він чужинець. Не з наших земель, не наша справа. У мене є трохи бинтів, ми ж не можемо його просто так кинути помирати.
Добре, але давай швидко. Угу. Тобто ось так вони вирішили. Бачите, малий його фактично Дюрмуйда врятує. М, цікаво. Ага, нам пропонують взяти бинт і підлікувати його. Порядок. М, І Дюрмуйд дивується. А, мабуть, пекло насправді померзло. Якщо ви, люди, допомогли мені. Місцеві не надто знаються на медицині. Едвін каже, моя ініціатива, не міг лишити людину помирати або страждати. Ха. Дюрмуїд каже, а дехто сказав би, що ти повинен перерізати мені горлянку. Вільям м-м, зауважує, твоє м'яке серце доведе тебе до могили, солдате. Щойно тобі пощастило, що він тебе не вдарив у відповідь. Ну, або вкусив, мабуть, вдарив було б цікавіше перекласти, тому нехай буде вдарив. Так. Дюрмують. Он де ще йдуть попереду. Угу. Будемо битися. Так, а це чолов'яга із сокирою. Я так розумію, він добряче рубає. Угу. Нам пропонують... Давайте ось цих зарубати. У, малий просто розвалює неймовірний. Давайте ми йдемо, мабуть, їм сюди і рубаємо ось так. У, нормально. Скільки там у нього? Три хітпоінти. В цього один. Так, беремо дядьку і робимо друге дихання. Гав каже. Тут один, тут три. У нас є отакий тиць діагональний. Давайте цього робимо тиць. Нормально. Гав каже іще. Іще один тиць може зробити? Ні. Але він може вибігти сюди і зробити нічого. На жаль, йому просто не вистачає тактичних поінтів. А цей е, теж штовхнути плечем не зможе. Ну добре, беремо тоді нашого лицаря, вибачте, і сюди. Та просто рубаємо його на котлети. Нормально.
Вільям зауважує, а ти непогано б'єшся для чужинця. Дюрмует, <laughs> як і ти для слабачка. А у моєму племені вважається, що я винен тобі життя, тож я подорожуватиму із тобою, допоки не відплачу свій борг. Чи не виплачу свій борг. О, ти поки що можеш подорожувати з нами, але дивись, не втни чого-небудь. А ти не надто довіряєш людям, так? Вільям каже, довіра вбиває. Угу. Ну і ми вижили нормально. Ну, бачите, трохи розкрили трьох різних персонажів. Двоє могутні воїни і один малий. І Вільям продовжує вести записи. Ми подорожували деякий час, можливо, дні, допоки не відійшли достатньо далеко від Брокенроку для того, щоб почуватись безпечно. Я не шукав компанії цих людей, але я ем, змушений погодитись, що вони доволі вправно е, справляються із мерцями. У, мерцями, потворами ж, звісно, так. Е, по дорозі ми зустріли е, коваля Йоргна, який наполіг на тому, щоб подорожувати е, з нами. Зрештою, я погодився супроводити його до безпечного місця. Він сказав, що таке місце є. Угу. І він буде у нагоді, розказавши нам про покинутий будинок на кордоні лісу, де ми вирішили е, організувати собі схованку. М. Я не знаю, наскільки, наскільки довго лишуся із цими людьми, але, здається, в мене небагатий вибір, бо дороги надто небезпечні, а подорож хащами й того гірша. Ми збудували якийсь захист, але наші припаси закінчуються. І ми розуміємо, що надовго їх не вистачить, тож невдовзі маємо знайти припаси. Ну так.
І Дюрмуїд каже, я не чекав якоїсь допомоги від таких людей, як ви, малий. Можливо, ти ще не дуже добре навчився нас ненавидіти. Едвін, будь ласка, не зови мене так, я солдат. Зови мене Едвін. Дюрмуїд. Та ти лише пацан, так, тренований, але все ще хлопак. Одначе я бачу вогник у твоїх очах. Едвін мовчить. А от ти, ти б'єшся як воїн. Я багато разів бачив таких, як ти, у бою, і маю багато шрамів від таких, як ти. Вільям, це вже давно позаду. Я давно, мабуть, роки не піднімав меча за королівство або за корону. О, то ти лицар, каже Едвін. Чому ж ти не лиши... А, чому ж ти пішов? Угу. Вільям, я не хочу про це говорити. Чужинцю, а ти чого тут ходиш нашими землями? М. Дюрмуїд каже, мене звуть Дюрмуїд. У тебе свої секрети, лицарю, у мене свої. А, ми ще встигнемо це обговорити, але, мабуть, трохи згодом. Поки що я хотів би подбати про свої рани. І якась Аєла біжить. Допоможіть, волає вона. Так, будь ласка, ви повинні мене допомогти, рятуйте. Так, Вільям, Едвін, швидко забери її до будинку та перевір її рани, Дюрмуїд. Перевір периметр, впевнений, що за нею ніхто не йшов. М. Ну, я так розумію, за нею ніхто не йшов. І от вже ми маємо е, трьох бійців і двох нових персонажів, якусь жіночку Аєла і е, коваля на ім'я Йоргн. З ними вже ми будемо спілкуватись наступного разу. Тож, на цьому поки що перший епізод завершу. Дякую за увагу та цікавість. Па-па, любі мої. І не забудьте написати коментар, як вам мій новий звук. Дякую.